Вітаю! Ми продовжуємо навчатись разом і розпочинаємо ознайомлюватись із шаблонами, які доступні в сервісі МП-Online. Сьогодні дізнаємось, які саме види обробки кутів доступні в конструкторі, а також в нашій компанії в цілому. Для додавання обробки кута переходимо в шаблони, Обробка кутів. Тут ми можемо додати скруглення, зріз, заріз кута або ж Г-подібний виріз та скруглення кількох кутів. В шаблоні скруглення кута можна виконати операції, пов'язані з радіусними заокругленнями кутів на деталі. Обираємо шаблон, кут, який має оброблятися, вказуємо радіус в міліметрах, а також, якщо потрібно, крайкування радіуса. В полі «Сторона фрезерування» залишаємо лицева. Мається на увазі, що саме інструмент фреза буде заходити із лицевої сторони деталі. Червона стрілка на схемі вгорі таблиці візуально показує вибраний кут фрезерування. Додаємо обробку. Штрих-пунктиром відображаються сторони, які будуть фрезеруватись, а саме на лівому верхньому куті буде виконаний радіус. В шаблоні «Зріз кута» можна виконати операції, пов'язані зі зрізами кутів на деталі. Обираємо шаблон та кут, який має оброблятися. В полях «Залишити по певній стороні від певного кута» вказуємо розмір в міліметрах, скільки потрібно залишити матеріалу. Заповнюємо поля радіус заокруглення. Якщо він не потрібен, залишаємо 0. В полі «Сторона фрезерування» залишаємо лицева. Мається на увазі, що саме інструмент фреза буде заходити із лицевої сторони деталі. За потреби позначаємо крайкування зрізаного кута. Схематичний малюнок вгорі таблиці підказує, яка із сторін відповідає за те чи інше поле та який кут буде зрізатися. Додаємо обробку. Штрих-пунктиром відображається фрезерування, яке буде виконане, а саме зріз. В шаблоні «Заріз кута» або ж Г-подібний виріз можна виконати операції, пов'язані із зарізом кутів на деталі. Обираємо шаблон та кут, який має оброблятися. В полях «Відступ 1 і 2» вказуємо розмір в міліметрах, скільки потрібно забрати, зрізати матеріалу. Також є можливість вказати радіус входу у виріз, радіус зарізу, внутрішній кут та радіус виходу із зарізу. Якщо кути зарізів мають бути під 90 градусів, вказуємо значення 0.
В полі «Сторона фрезерування» залишаємо лицева. Мається на увазі, що саме інструмент фреза буде заходити із лицевої сторони деталі. За потреби позначаємо крайкування самого вирізу. Схематичний малюнок вгорі таблиці підказує, яка із сторін відповідає за поле відступ 1, відступ 2 та радіуси для таких відступів. Додаємо обробку. Штрих-пунктиром відображається фрезерування, яке буде виконане, а саме виріз.
Якщо залишити спосіб оформлення таким, то на виході отримаємо мінімальний радіус всередині вирізу 3 мм. Якщо ж потрібно отримати внутрішні кути чітко під 90 градусів, то дана обробка виконується окремо після фрезерування, тому це окрема послуга.
Автоматично вона не підтягується, тож потрібно додати її вручну. Для цього повертаємось до списку деталей, натискаємо на дії та операції і дану позначку. Обираємо послугу «Обробка внутрішнього кута під 90 градусів», вказуємо кількість таких кутів на деталі, в нашому випадку 1, і додаємо. За допомогою полів «Радіус» в шаблонах «Зріз» та «Заріз кута» можна отримати різну форму таких обробок. Наприклад, вказуємо наступні параметри і отримуємо таку деталь. Або ж вказуємо наступні і отримуємо таку. Якщо в шаблоні «Зріз кута» вказати такі радіуси, то можна отримати наступне відображення. Саме за допомогою даного шаблону оформляється найпопулярніша обробка зарізу – виріз під ручку гола типу L. А виріз під ручку типу С оформляється за допомогою шаблону П-подібний виріз, який розглянемо в наступному відеоуроці. В шаблоні скруглення кількох кутів можна виконати операції, пов'язані із радіусними заокруглення кількох кутів на деталі. Є можливість вказати довільний радіус усіх кутів одночасно. За потреби позначаємо крайкування самого вирізу. Штрих-пунктиром відображаються сторони, які будуть фрезеруватись.
Розглянемо крайкування даних обробок.
Якщо варто виконати скруглення, наприклад, на лівому верхньому куті, то праву і нижню сторони крайкуємо в загальному списку деталей. Звісно, якщо крайкування має відбуватися по периметру. Воно буде відбуватись прямолінійно. Про це сигналізує синій квадрат біля порядкового номеру крайки. Після додавання обробки штрих-пунктир має певний колір. Це означає, що вона крайкується. Якщо б не крайкувалась, штрих-пунктир був би чорного кольору.
Якщо повернутись до загального списку деталей, то сторони, на яких наявне фрезерування, червоного кольору, а це означає, що по них буде відбуватись криволінійна ручна поклейка. Для крайкування самого зрізу або зарізу кута варто позначити це в даному місці. Якщо ж інші прямі сторони мають крайкуватись, то позначаємо це в загальному списку деталей. Але тут все залежить від того, чи буде вказаний радіус заокруглення або радіус у відступі. Наприклад, маємо наступний зріз із радіусами 0, тобто без них. В такому випадку прямолінійно будуть крайкуватись дані сторони і окремо зріз кута. Або ж маємо наступний заріз, і ситуація така ж. Прямолінійно будуть крайкуватись дані сторони і окремо фрезерування. При додаванні зрізу, якщо вказати радіус в обох даних полях, то вся ця сторона буде клеїтись криволінійно. Відповідно, не потрібно крайкувати дані сторони в загальному списку деталей. При додаванні зарізу, якщо вказати радіус в даних полях, то все це фрезерування буде крайкуватись криволінійно, тобто вручну. Після додавання обробки, яка має крайкуватись, штрих-пунктир має певний колір. Це означає, що вона клеїться. Якщо б не крайкувалась, штрих-пунктир був би чорного кольору.
Хочемо додати ще один важливий пункт. У випадку, якщо потрібно виконати радіус та закрайкувати його, ми рекомендуємо застосовувати наступні значення.
Якщо радіус зовнішній R20, крайка товщиною 1 мм, ширина 22-23 мм. R60, крайка товщиною 2 мм, ширина 22-23 мм. R60, крайка товщиною 1 мм, 1,5 мм, 2 мм, ширина від 41 мм. Радіус внутрішній R35, крайка товщиною 1 мм, ширина 22-23 мм. R100, крайка товщиною 2 мм, ширина 22-23 мм. R120, крайка товщиною 1 мм, 1,5 мм, 2 мм, ширина від 41 мм.
Можна закрайкувати й менший радіус, але наголосимо, що виробництво рекомендує дотримуватись саме вище вказаних параметрів для отримання максимально якісно виконаних деталей.
На сайті компанії в розділі "Виробничі послуги" ви можете візуально переглянути та детально ознайомитись по кожній з них. Для виконання попередньо описаних обробок застосовуються такі послуги, як фрезерний різ. В залежності від довжини самого фрезерування буде застосовуватись та чи інша послуга.
Під відео залишаємо виробничі параметри, які також можна знайти на сайті в розділі «Завантаження».
Саме в них описано, які мінімальні та максимальні розміри для виконання таких обробок та наявні рекомендовані радіуси для крайкування, які розглядали попередньо.
Нагадуємо, що у випадку виникнення запитань, помилок або запиту на додаткове навчання ви можете звертатись за номером та поштою, вказаними під відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соціальні мережі, аби не пропустити нові відеоуроки.